Все добре, привіт. Ну як добре? Давайте змиримося з тим, що війна, і давайте змиримося з тим, що я про новини мало розмовляю, ну не на своїх відео. Деколи мене криє, я вже просто не можу це дивитись все, але ну, щось змістовне про це навряд чи я зможу сказати, тому що це тільки в мене виходить виключно на емоціях. Поматюкатись я і вживу можу, ну, тобто по-іншому, на жаль, ніяк. Син простудився, це так обідно, чесно, я здорова, син простужений. Я дуже продуктивна сьогодні зато в плані побуту. Нарешті прибрано, все повичищала, все, як я люблю. Боже, це опісля такий хороший настрій. Ще повчити англійську і все. І прям топчик мого вихідного дня. Нікуди не ходила, нічого такого не робила, тому, напевно, це не так, як я зазвичай люблю проводити час, але як є. Так, все добре. Ні, не добре. Варто, вже давно варто пожалітись на свою роботу. От прийду я в офіс, скажу, які ви класні, як я вас обожнюю. І це буде точно. Ну, тобто, тут лицемірства немає. Але коли я сижу вдома, поставлю якісь задачі, а вони цілий день від мого керівництва не виконуються. Ну, блін, як за цілий день не виставити чудовий рахунок клієнту? Ні, ну там є свої <laughs> проблеми, але це мене не тривожить. Я овен, мені вже потрібно зробити, а не цілий день. Я ж не роблю, не поставила якусь таку задачу, що ну реально, якби, ну почекай, виставити рахунок. Ну, коротше, я була дуже зла в п'ятницю, прям ну дуже зла. А, даже не один, а два рахунки. Ну тут взагалі нема про що говорити. Я не знаю, паніка буде, ой, паніка. <laughs> Я заговарююсь, це нормально, в мене така ця хвороба, ну тобто, а ще в мене така привичка, що якщо щось не то, то я, ну, у мене ж розсіяний склероз. Ну, тут, причому це така хвороба, яка підходить під все. Ну, от реально під все, під любу абсолютну ситуацію. Так, все, багато сьогодні не балакатиму, тому що, ну, нема про що. Ну, реально нема про що, а навіть якщо є, то, ну, як показала практика, тримай краще собі. Все, цьом-цьом, дякую, що дивитесь.
Почала писати про роботу, і зараз знову робота. Вона така, що в кожній ситуації кожен шукає свою користь, кожен захищає користь свою, своєї компанії. А так як в рекламі це куча підрядників, куча всього, і ти маєш це все скроїти, все, скажімо так, довести до ладу, то трішечки голова в мене постійно набікрінь. Ну, чесно, я не завжди справляюсь, ну, не те, що не завжди справляюсь, а просто я дуже злюсь. У мене емоції прям... От зараз мені підтверджену площину написали, ну, вона продана. Альо, вона заброньована була, ви підтвердили. Ну, це ще забронювати, це означає, що все, він точно за нами, наш клієнт його має оплатити. Тобто все, як клієнту виставили ми рахунок, клієнт вже половину оплатив, відповідно все, ну це вже закон. І так завжди, це завжди якась така фіговіна. І це ми вже кажемо, у нас я не менеджер з продажу реклами, я менеджер по вирішуванню різного гемору. Це постійно, на постійній основі. З приводу своїх колег. Ну я правда їх обожнюю, ну блін, вони круті, класні, вони мене надихають. Але я маю, щоб в мене теж все було чітко. Але це, на жаль, неможливо. Я вважаю, що ну, моїй конкретній компанії потрібна ще одна людина.
Яка буде тим зв'язуючим звіном, яка має, ну, між колегами, наприклад, реалізовувати, наприклад, внутрішній функціонал, наприклад, по перевірці документів, пропозицій, що ми подаємо і все таке. Але це, на жаль, неможливо. Це поки не є можливим, тому що тільки керівництво може це все зробити якісно, так як потрібно, враховуючи досвід, враховуючи розуміння ринку абсолютно від А до Я. Але мені цього мало, мені цього мало, я хочу самостійно це все робити, щоб пришвидшувати процес. Тому що, ну, мені здається, що мені не подобається, що мені не подобається, це що затягнуто, прям кожен раз затягнуто. І мені хочеться, от я відправила пропозицію протягом години, щоб мені вже завізували, умовно кажучи, вказали ціни потрібні і все, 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 все в цьому дусі. Ну, коротше. Я просто вже занадто доросла і занадто, скажімо так, не маленька дівчинка, і оце футболення туди-сюди мені вже не до снаги. Ну, мені подобаються мої колеги, але вони, в них ще, знаєте, кров з молоком. Ну, тобто вони ще молоденькі, в них вже все круто, в них вже все налаштовано. А я просто кожен раз, ну, наче все ок, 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 але задумаюсь, ну, а далі що? Ну, тобі під 40, ти хочеш вже щось своє, щось своє окреме, але при тому, при всьому, я розумію, я не потягну. Тобто фізично я не потягну. Тобто це треба видумувати щось, ну, щось таке, в чому я сильна, і що, ну, не, скажімо так, якщо я вкладаю свої сили, то щоб вони мені приносили нереальний дохід. Коротше, поки що, наче все ок, все круто, але це було б круто, якби мені було хоча б 20-25 років, а не коли під сороковник, і коли мене моя, блін, болячка постійно якось нагадує, а, давай, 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 пришвидшуйся, бо не завтра невідомо, що буде. Тому така от фігня. Ну, але так все добре. В мене порівняно, якщо ти живеш в Україні, то порівняно все пречудово. Все, всім люблю, обожнюю.
Летить, як плачеш ти. Най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти. Увесь той світ до